Ми вчергове побачили, вчергове українці побачили, не знаю, чи бачить світ, чи хоче це бачити, що як Російська Федерація просто підступно, мерзенно, огидно вбивала українців, мирних українців в себе вдома, в своїх ліжках, посилаючи ракети, шахеди і вбиваючи звичайне мирне населення, цивільне населення, просто тероризуючи всю Україну. Сьогодні протягом всієї ночі летіло в першу чергу по столиці України, по Києву. Удари були завдані по 13 локаціях. Уламки впали на 26 локаціях. Загалом сьогодні було 629 повітряних цілей. 629 повітряних цілей. Щоб ви просто розуміли, кількість ракет, кількість шахедів. От самих ракет просто 598 безпілотних літальних апаратів різних типів. Ну, ми розуміємо, що це більшість цих шахеди. Просто вони десятками серед ночі сьогодні заходили. 50, 40, потім знову там 50, 30. І це ти бачиш, що такий, знаєте, хоровод. Просто смертельний хоровод від Російської Федерації. Це вчергове таке відбувається. І таке відбувається по всій Україні. Так, в Києві сьогодні просто чисельне. Але менша кількість летить на Харків, на Суми, на Запоріжжя, на Дніпро, більш того, на захід України. Рівне, Луцьк, Старокостянтинів мовчу вже, Івано-Франківська область. Це відбувається по всій Україні. На жаль, сьогодні загинули лише в Києві. Загинуло 18 людей, серед яких є діти. Навіть дворічна дитина є. Постраждали 48. 48 людей. Ви всі бачили жахливі кадри того будинку, який фактично просто знищений. Просто знищений. І зараз йде ще пошуково-рятувальна операція. Ми розуміємо, що в більшості, звісно, є надія, надія завжди є, що будуть живі люди і їх дістануть. Але. Це просто усвідомлювати. Я вчора записував відео і розповідав про те, як західні наші партнери говорять про гарантії безпеки, які вони нам нададуть, і після того, як це все зупиниться, як там класно вони війська відправлять туди стояти, як вони організують повітряний щит, щоб захищати Україну потім. А що за потім? Я вчора ставив питання, а ви не хочете це зробити зараз?